Всім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі UKRunQuest. І ми продовжуємо стисле проходження Resident Evil чотири або ж Оселя зла чотири. Що ж, коротенько, попередня серія розпочалась з неодноразових смертей Леона, пошуків хоча б одної аптечки та боротьби проти єретика з ракетницею. Вклавши взвод дегенератів трьома вистрілами з рушниці, ми відчинили залізні ворота, перевели дихання, офігіли від розмірів горілчаного заводу та зайшли всередину. Там відчинили двері з буквою Ж та у закритій кімнаті знайшли, як завжди, полумертву Ешлі. Звісно ж, так просто відчинити вхід до неї ми не змогли, тому відстрілили бику його щасливу косічку та пішли шукати ключ-карту. По дорозі ми випадково потурбували єретика, який проходив процедуру кремації, та нарешті купили ракетницю та кілограм сала у торговця. Знайшовши картку-ключ, ми приступили до процедури її прокачки до третього рівня, і для того, щоб ця місія не казалась медом, нас постійно супроводжували регенеруючі паскуди. Для повного розуміння даної сцени по традиції роблю вставку з попередньої серії. Та що такое? Де воно там в тебе? Ну так я правильно стріляю. Ай! Я поняв. Коротше, я трохи не туди стріляв, не в бедрі, а в апендициті прям. Вам буде сьогодні операція безкоштовна. Кишки наружу називається. І апендицит удалим заразом. Давай швидше вставай. Вставай. Ти що, себе ужом почувствував, чи що? Вставай, кажу. Руку отстрели. Щоб знав, як махать. Все, ще один здох. Виконавши одну з місій Купідона, ми відстрелили всі серця дегенератора, прокачали ключ-карту до третього рівня та відчинили кімнату до Ешлі. Глянувши на її вени, стало зрозуміло, що час вколоти її антидот, після чого Леон присів відпочити. Що ж, це все, що було в попередній серії, ну а тепер продовжуємо проходження.
Leon?
Леоне?
Sorry I'm late.
Вибач за спізнення.
No.
Ні.
Thank you.
Дякую.
You brought the medicine just in time.
Ти саме вчасно приніс ліки.
Can you stand?
Встати можеш?
Where's Luis?
Де Луїс?
He was worried about you.
Він хвилювався за тебе.
Till the end.
До кінця. Да. До кінця.
Come on. We don't have much time.
Ходімо. Часу в нас небагато.
Let's get rid of these things.
Здихаймося цих тварюк.
For Luis.
За Луїса. Ну да. І все. Така коротка розмова. Кондор один? А, ні.
Ada, come in. There's a lab where we can remove the parasites.
Адо, прийом. Десь тут є лабораторія, де можна видалити паразитів.
Had a crazy hunch that you know where it is.
Маю шалений здогад, що ти знаєш, де вона.
Їхні найважливіші приміщення розташовані в святилищі на верхівці гори. Я б пошукала саме там.
Ada the encyclopedia.
Хм. Ада корисна порада. Ха, оце шутка. Рада допомогти. Тепер ти мій боржник. <clears throat> Підсадиш мене? Конечно, підсажу. Давай.
You got it?
Є? Звісно.
I need you to open it from the other side.
Треба, щоб ти відчинила з того боку. Нормально там? Ціла? Дивись мені, я вже стільки за тобою бігаю, не дай Бог, блін, хоч ногу поцарапаєш, ти поняла?
Pretty much a master of unlocking.
Я вважаю майстер відмикання. Так, так, Ешлі, ти себе будеш дуже добре вести, чи як завжди? Кажи. <laughs> Аж присіла. Отак. Надо слухатися Леона. Ти поняла? Слухайся мене, не дай Боже. Я, мабуть, позвоню комусь із тих єретиків, скажу, щоб тебе знов забрали кудись, будь ласка. Добре? Ну, як мовчиш, значить согласна. Торговцю, маєш новий товар? Давай, давай. Все. Всі питання вирішені. А, ні, не всі. Ящик остався. Ну, погнали. О, наконець-то ми побачимо, як тут горілку варять на цьому заводі. Відчиняй. Не Знайдімо інший шлях.
Let's find another way.
Бля, яка ти, сука, розумна. Ешлі. Блін. Постій тут, постій. Як там тобі?
Spread out.
Тримайся на відстані. Сука, не підходь. Не підходь. Тихо. Тихо, він десь близько. Ми на стелсі. Десь тут. Ку-ку! Сука, не ку-ку. Я так акуратно хотів тобі розбить хлібальник. Хотів дирку зробити прям в горлі. Не тикай пальцями. Це неприлічно. На тобі, на тобі. У нас немає знов патронів, як завжди. На, на. Так, хто там ще? Лісник прийшов. Рубать дрова хоче. Ай, блядь. Сука, я те не просив сьогодні приходить. Лайно, сука, я ножа даже поламав от тебе. Менше матюкатися надо. Ай, ну як тут не матюкатися? Ну, капець. Розкажи якусь історію про те, як тебе таскали по всьому замку. Весело тобі було чи ні? Це мені весело тут було, я хожу, шукаю, як дурачок тебе постоянно. Ой, побачили, ні? Бля, по су, бару. Так, так, я перезаряджаюсь, почекай, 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 почекай. Дякую. Не поняв. А, Ешлі, наказую тобі.
Here, hold this down.
Хвилинку. Хвилинку подержиш, ні? Біжу, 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 біжу. Все, отпускай. Це ж тут треба обхідний шлях нам відкрити, щоб... Якщо що, тікать дуже бистро. О, все, все. Наша мадам уже все, вже, блядь, начи... начинається. Серія тільки почалася, а Ешлі вже кудись понесли. Ти куди собралася? Вибач, я не по тобі хотів. Повернись до мене. Сука, будь мужиком. Куда ти мені в спину? Ти що, баба чи що якась? Та, ай! Та втрьох на одного, блін. Капець якийсь. Що, ще один там, ні? Ні, більш... Ш... Блядь, це Еш. Не лякай мене. Тікай. Даю тобі один шанс. Треба допомогти. Треба допомогти собі. А потім Ешлі. Щас, щас Ешлі, постій. Ножку. О, ти тепер дирявий. Ай, блядь. Та не махай своїм серпом, блядь. Всі подохли.
Да, положив їх.
You hurt?
Е, не поранилась? Ні, дякую. Як на мене, то вона завжди ранена, тільки на голову. Сука, різкнув своїм тілом, тепер здохнеш, поняв? До побачення. Ай-яй-яй. Ой-є. Так, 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 так. Ешлі, отходим. Отходим, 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 отходим. Тепер беремо приціл. Боже, чого він такий розмитий? На. Та, блядь, куди ти стріляєш? Та успокойся. Та постій. Ешлі, блядь, чо ти сидиш? Ти бачу, до тебе йдуть гості. От відвернись, тікай, я не знаю, дай по яйцям йому. Хоч щось зроби в цьому житті один раз правильно, йоп. Боже, бля, яка ти кончена. Яка ти кончена. Я надіюсь, вона колись сама по собі здохне десь в цьому замку. Я не буду за нею. О, твою мать, паук. Надо гранату, надо гранату, гранату, гранату. На, сука, здохни, тварь. Ще живий, ну то ви представляєте. Та що це з цією снайперкою? Диви, блядь. Я попаду? Я з десяти патронів ні разу ще не попав. Слава Богу. Вставай вже.
You okay?
Ти в нормі? Ага. Ой, отстань. Не приближайся, я злий.
Not looking so good.
Справи не дуже. Да, як тільки ми стаємо грати з Ешлі, так справи сразу і не дуже. Це ми... А, це ми тут були, все. Ну, значить, нам треба лізти в цю воду з гімном. Ешлі, полізеш? Це, коротше, цілебна вода, от від неї в мозку більше речовини сірої стає. Так казав знайомий лікар мені. А якщо ще поп'єш, так сразу виздоровієш. Візьми попий. Та ти не бійся, Ешлі. Я обіцяю, це останній раз в цій серії я над тобою стібався. Все. Обіцяю більш ніколи над Ешлі не стібатись. В смислі?
One more time.
One more time? Що значить one more time? А що треба зробити?
This time for sure.
А, F нажати надо. Хрена, які продумані двері. Ешлі, ти, мабуть, сразу підеш сюди.
Stay here.
Якщо тут є шкаф, значить Ешлі должна в нього залізти. Блін. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Е, так, секунду. Серце, серце, серце. Три! Три, сука! Три, я не, я не встиг пом- пом- помітити. Де, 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 бачу, все. Та блін, як неудобно цілиться. Я вообще... Ти що, п'яний? Чи що, сука, напилося, тварь. Алкаш, одійди. Та що він перезаряджається кожен раз? Спокійно. Є! Надо довше прицілюватися. Все, вмер. В смислі?
What the fuck?
Що, блін? В смислі він не здох? А, треба в голову. Попав. А що з ним сталося? Стоп, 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 стоп. В смислі? А він як перемістився? Що це було? Та бляха. Та ні хрена собі, це що за... Що це за дикобраз, бляха? Ми що, десь на дикій природі чи що?
Ура! Господи!
Bastard.
Пухнастий виродок. Кусок ублюдка. А ти чо вийшла? Я тобі не дозволяв.
You're not hurt, are you?
Ти ж не поранився, правда? Ні, все добре. ХП осталося, блін, на два сантиметра. Ти бачиш? Ти бачив скільки?
Leon, you're hurt!
I'm all right. Don't worry.
Так я поранений, так дай аптечку. Блядь, який толк з неї? Ні, а я, я обіцяв, я обіцяв.
Okay.
Я не буду чіпати Ешлі.
It's okay, we got this.
Ну все гаразд. Так ти не попала. Оп. Та що такое?
One more time.
Я ж наче всегда вовремя нажимаю. І не тільки в цьому випадку, я всегда все вовремя роблю. О, хорошо. О, головоломки починаються.
No power.
Нема живлення. Утримуйте. Утримуй. Бля, наказати.
Get this for me.
Нахрена давати вибір, щоб я його утримував? Яка логіка? Просто залишали б, е, типа, наказати Ешлі. Ешлі. А, ти будеш стоять там поки? Ну, постій, постій. Тільки не впади, я тебе прошу, не впади. Держу. Бля. Контрадо, да. Час почнеться. Кудою вони. Блін, ну блін, ну ні. Я надіюсь, ти ж не переродишся, як твій брат, якого я тільки що вбив. В легені. В легені. Є. Так, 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 Ешлі, рятуємо Ешлі. Бігом, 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 бігом. Скуряйся, нітро, давай, ти що сьогодні не їв нічого? Ти поняв. Ешлі, Ешлі, стій! Ура! Вона пішла. О, привіт. Я щас допоможу, блін. Подожди, подожди. Мені треба намисто пособирати. Слава Богу, її забрали. Леоне! Так я просто не поняв, куди йти. Я думав, треба вернутися, а там уже платформа буде піднята. Оказується, платформа не піднялася. І я як додік ходив кругами. Я не поняв, куди мені треба було. Нічого. О, я баяда. Хтось окуня згубив. Може, її врятувати надо? А, типа тут постоять, щоб її не винесли, може так, типа. Сука, здохніть. Це моя дівчинка. Я тобі щас яйка відстрелю. Ти що там, в консервну банку балакаєш? О, нічого сі. Ти бачиш, яка реакція? На неї нападають, а вона, знаєте, як то осел впертий. Стає і знов платформу піднімає. Стій, стій, стій! Стій, блядь! Стій, сука. Пішов, ублюдок, мать твою. Ти на кого рішив полізти? Єсть, тепер ти. Де ти там? Блін, промазав. Ні, Леон, Леон, пожалуйста. Ну... Та ну ні, ну ще раз проходить, ви що здіваєтесь? Довбані дикобраз, якого хрена, блін, вони це починають мені тут колошматить мої нерви, я не пойму. Стоять, я розлючений. Я, сука, два рази не можу вже пройти цю локацію конч з цим дикобразом. Всі? Наче всі, так. Де він там, де він там? Блядь. Ах, еле попав. Є. Бистріш, бистріш, поки не переродився.
Ні-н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 і. Я щас допоможу, Ешлі, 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 подожди. Та ну, бляха, муха, ну скільки можна, ну дайте мені пройти уже. Та йду, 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 йду. Блядь. Та що ж так тяжко, я не пойму. Ешлі, тікай! Тікай, тікай! Ешлі, тікай, я тебе прошу, не стій. Та сука, ну скільки ти будеш мене колошматить. Диви. А, патрони. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Кого? Ну от, от, блядь, ну, ну, здох, слава Богу, хоч з одним порішав діла. Тепер ще з тобою надо. Ура! Слава Богу. Безпорадна Ешлі. Зустрічайте. Ми ведемо репортаж з місця події. Так, Ешлі, розкажіть, будь ласка, що у вас тут трапилось? Ну, я тут е, стояла, коротше, держалася за руль. І до мене якісь підійшли єретики, попросили закурити. Ну, я, як, як завжди, звісно, їм відмовила, але вони мене взяли на плечі, і я пішла разом з ним сюди. Але потім якийсь е, дуже добрий чоловік мені допоміг, я впала з плеча і присіла. А потім той чоловік знов підійшов до мене, взяв на плечі, і я пішла. Але добрий чоловік мені допоміг. О, допоміг, да. І я пішла, пішла, за руль вхопилася і підняла платформу. Ти представляєш? Дякую вам за репортаж. Я обов'язково подам це місцеве, сука, телебачення, як ти мене накаляєш. Ой, вибач. А, це що таке? Не поняв. Я вже думав, ми в ці головоломки в житті більш проходить не будемо. Ну, як мінімум в цій грі. О! Загорілися. Ура! Всі. Блін, це сама сложна була для мене загадка. Я не знаю чого. Склацав, клацав, клацав, клацав. Єлі справився. Ніхрена собі. Не поняв. Ви хто такі? Я вас не звав, ідіть нахер отсюда. Ай! Ти ж тут не пролізеш? Ні, пролізеш. Та пролізеш, як, сука, пролізеш? Та перезаряджайся швидше, ну скільки можна? Це капець, як він довго перезаряджався. Пів серії перезаряджається ходить. Нагинайся. тринадцять патронів. О, ха, здоров. Блядь, даже аптечки ні одної немає, блін. Це буде бос. Да, це буде бос. І Ешлі зі мною. А я знаю, хто це буде, навірно. Це не капітан Краузер, ні? Хоча, судячи по бочці, ні, це хтось другий буде. Бочок дуже до хера прям.
Leon!
А, чого ти заглядаєш, в дірки ходиш там?
Look.
Дивись.
That the lift?
Це ліфт? Ні, блядь.
If we could do something about this wall.
Це ступеньки, що не видно чи що? Каже, це ліфт? А. А.
Wrecking ball.
Куля молот. Це мені таке подобається.
I got this.
В смислі, ти що, ти шариш? Каже, я впораюсь. Завела, ніхрена сі, ти знаєш, як зажигання включається? Ого. А Леон, я б на твоєму місці нахрен би зліз би і отбіг би метрів за сто хоча би.
Is this what they teach kids in school these days?
Це такого тепер вчать водіння?
Have you never heard of driver's ed?
Ти не знаєш про існування водійських курсів? Я не знав про існування водійських курсів на кулі крану.
Get back.
Ну, в смислі, такому учать дівчат? Бам! Ешлі мене прям поражає. Можна лучше я сяду за руль? Хай Ешлі постріляється.
Leave our friends to me.
Я беру їх на себе. Захищати Ешлі, поки не зруйну... зруйнується стіна. Ща, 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 ща. Ешлі, давай кулею, кулею на них. Ай, блядь. Бем. Ха-ха-ха. Взірвись. До побачення. Ешлі, ти довго настраюєшся, давай швидше, бо мене тут уб'ють нахрен. Куда ти поліз? Сука. Біжи. Біжи. Та що ти ходиш як інвалід? Ну, ламайся, довбана стіна. Ешлі, ти впевнена, що ти вмієш ним управляти? Ешлі, мене тут вже довбуть в усі дирки, давай швидше. Бик, бик, я чув бика. Я чув бика. Чи мені показалось? Ку-ку. Та ти підходь, не бійся. Ха-ха-ха. Ешлі. Та що такое? Е, ти що, не бачиш, що я тут хожу? Довбана куля. Та чо ти кричиш? Закрийся там та сиди в тому крані. Нет, нет, я не можу так просто зараз здохнуть на півшляху. Я думаю, швидше бик цю стіну роздовбе, ніж Ешлі. Я не можу понять, е, типа, вона коли цю стіну роздовбе? Коли я всіх тут роз'єба... Е, розсей, розіб'ю їхні хлібальники? Чи коли?
Out of the way.
Да, зараз вона розіб'є. Дивіться, дивіться, дивіться. Давай все-таки я, добре? Тривога. Ешлі, Ешлі, нам треба в укриття йти. А там ракетниця, ви бачили, ні? Нам треба ракетницю. Ракетниця, ракетниця. Сука! Твою мать, твою мать! Тікай, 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 швидше тікай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хух. Боже, як повезло мені. Цілиться, цілиться! Охрененно! Оп! Диви, як гарненько попав по ньому. Пауки полізли, все. Ой, біда, ой, біда, біда, біда. На, по-другому ніяк. Нам проти цих кончених ублюдків тільки автоматні.
Блін! Ешлі, ну ти куди? Ти не бачиш, блядь, своєю п'ятитонною херньою прям по затилку мені. Йо-майо, скільки їх. Здоров'я, здоров'я! Здоров'ячко. Все погано, нема аптечки. Це була, це була крайня остання аптечка. Як? Як? Пожалуйста, Ешлі, та все вийде, в тебе вийде все. Ай! Ай! Капець, капець. Нет! Здох! Сука, сука. Блядь, підори, нахуй, гнойні, щоб ви, сука, сказилися всі. Ох. Ще й з самого початку, блін. Я й так стільки вже время на нього потратив, а тут з самого початку. Це все Ешлі винна, якого хрена вона за цей кран сідає? Ви представляєте, який був шанс того, що тут буде кран, куля, молот, і Ешлі вміє нею користуватися. Охренеть, вона жорстко оказується. Оце в неї раніше професія була. Ви представляєте? А, так це з-за цього вона наскільки цінна.
You all want to beat in that bed.
Вона цінний працівник, в неї є категорія спеціальна.
I'm happy.
Її просто Америка шукає. А я всю серію думаю, думаю, ну нахрена ми її рятуємо? А тут куля молот, оказується. Так, перезарядка і біжим, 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 швидше, швидше, швидше. До, до останнього бережем бочки, бо тому що вони нам ще знадобляться. Та ні, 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 спокійно, спокійно. Ми все пройдемо. Це всього лиш гра. Та капець, який наплив пішов великий. І опять аптечок нема, та що за херня? Бачу аптечку, бачу аптечку. Ой-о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 й. Так, надо вбити. І тікать, і тікать, і тікать, і тікать. Не гор... Нет! В смысле, в смысле, нет! В смысле, не-не-не-не-не-не, швидше, швидше, швидше. Живи, живи, я тебе прошу. Ти що, блін, якого ти хрена аптечку не використав? Фу, мене чуть інфаркт не схватив. <clears throat> Та швидше, Леончик. На. Всі? Якщо ще одна хвиля буде, я точно тут просто не виживу. Єсть! Єсть! Так, вдалося! Блядь, Леон! Та успокойся! Та нерви свої, угомони свої таланти. Скільки можна? Ура! Та до сраки той арбалет. Я пробував з ним ходити. Так, глуши мотор. Хух. Ура.
Did you see me?
Бачив, як я?
Awesome!
Круто!
I think you might have found your calling.
Здається, ти знайшла своє покликання. <laughs> Да. Ешлі, тобі б на стройку. Будинки б зносила. У нас два варіанти: або зберегтися, або зараз йти непонятно куди. І, можливо, це навіть бос буде. І як ви думаєте, що краще зробити? Ешлі, заходь. Ну, пішли далі, хрін з ним.
I... I was thinking, we work well together, don't we?
Знаєш, ми з тобою гарна команда, правда? Ну да, мабуть.
I guess so.
Right? Maybe someday I'll become an agent like you.
Правда? Може, колись я теж стану агентом? Як тобі таке? Разом захищатимемо щось там від чогось.
Is that right? Well, either way, first we have to make it out of here.
Е, ну хай там яка, спочатку треба забратися звідси.
Hmm, you're no fun.
Хм, зануда. Типу, подиви, яку, якою себе крутою почувствувала. Ти один раз за всі серії хоч щось полезне зробила, тепер розказує ходити. Бач, яке хвалько. Ой-ой-ой, Ешлі. А я думав, ти скромна. Так, а ну пішли. Провіримо, що тут.
Переміщення бурштину. Мушу наголосити на дотриманні надзвичайної обережності під час переміщення бурштину з підземних е, покладів. Працюйте вкрай шанобливо та покірно. Найважливіше, щоб не потурбувати дрімоту святого тіла.
І все? Якесь святе тіло.
This must be what Luis was talking about.
Певне, саме про це казав Луїс. А, це, типа, були розкопки із цієї херні стали... Ого. Нічого собі. Та, бачите, тут якісь пауки заморожені. Бу.
Prostrate yourself.
Схиліться!
This is our hope,
Це наше святе тіло.
our divine providence, and soon
Наш божественний промисел. І скоро це глибоке благословення одержать усі.
such profound blessing.
Лас Плагас. Що то в тебе за око на посохі?
Welcome, my children.
Вітаю, діти мої. Це бос буде чи ні?
I am Osmund Saddler, the speaker for our Lord.
Я Осмунд Сендлер. Голос нашого Господа. Це ж самий головний, оказується.
Tell someone who gives a shit.
Насрати хто ти. Вообще насрать.
Foolish lamb, why do you deny grace?
Нерозумні агнці. Чому ви відкидаєте милість? Фу. У нього око потекло.
Now, abandon your body.
Облиш своє тіло. Так ми ж кололи й сиворотку.
Obey the voice of our Lord.
Підкорись, підкорись голосу нашого Господа. Охреніть. Ні. Ні. Ешлі, не вздумай. Припини. Ні. Бем. Що вистріла?
Sweet child, do not resist.
Люба дитя, не опирайся. А, так вона проти сили своєї вистріла. Ой, проти його сили, точніше. Бля, він геть почорнів.
Ха-ха, патрони кінчились. Лох! Л- Седлер просто лох.
Pray forgive these wicked sinners.
Боже, пробач цим нечестивим, мій вірний послідовник здійснить твоє покарання.
My faithful disciple shall deliver to you your penance. Now, child, you need not be afraid.
Дитя моє, боятись нічого.
Submit your body and release yourself from fear.
Віддай своє тіло та звільнися від страху. А чо в них, е, що за хустки в них на обличчях, в них затулено все? Як вони щось бачать там? Нахера вони ті штори на голову понадівали? Це такий вид мазохізму чи що? Ой, цього, садомазохізму. В принципі, як завжди, Ешлі опять кудись пішла. Нічого нового. Та й слава Богу. Нам, нам же легше, да, Леончику? Так, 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 так. Ну що?
Sadler.
Седлере!
Bastard.
Виродку! Що ж, давайте все позбираємо. І я думаю, будемо завершувати цю серію. Не знаю, скільки там ще залишилось. Залишилось як мінімум одна головна битва з Седлером. Е- я так думаю, що це буде кінець. Що ж, а на цьому у мене все. Завершуємо серію. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до слідуючої серії. Всім пока.